А куди ти тікаєш? Давай, показуй, що це за пінпойнтер?
Давай, я свою рожу.
Хороший чи ні?
Що це за пінпоінтер? GT 110.
Так, і що він вміє?
Що він вміє? А давай спробуємо, де там наш баратос. Баратосик. Ой! Тікає.
Отак вони тікають.
Отак вони тікають, баратоси. Тому їх. О, 3,5 сантиметра.
Добре.
Приблизно. Да, що тут у нас ще є?
Я поверну другою стороною, тут лінійка є, щоб бачити.
О, є деньга. Деньга Анни.
Десь тут теж 4.
Да, 4 плюс. 4 плюс.
Добре.
Так, що у нас тут ще є? 3 копійки є пізніх царя. Ну, теж до 5 сантиметрів, 4,5 десь.
Да.
О, бубенчик. Срібло? Ні, не срібло, бронза, да?
Ні. Бронзовий КРовський.
Бронза КР. О, 2,5 сантиметри.
Як тобі пінпойнтер з учетом того, що він 500 гривень коштує?
Хрестик. Шара.
Шара? Треба брати?
Да. Треба брати. Так, він це я так чудово бачу. Тоже, да, десь 4-5 сантиметрів. О, 5 копійок наших рідних. Хоч вони вже й не ходять.
Як це не ходять? Ось же тут ходять.
Ходять, у нас ходять, у нас все ходить. Скільки там? Десь 4 сантиметри приблизно. О, фібула. Залишок спинки фібули.
Давай
Це була фібула. 2,5 десь. 2, 2,5. Так, що у нас тут є ще? Ржавий гудзик є, ось царьовий. Від нього вже нічого не залишилось. Ну, його добре бачу, його бачу сантиметрів 5. Майже на сирникову пачку.
О, це щось велике якась
Це щось велике, це 2 копійки, по-моєму, капуста.
Капуста.
Да.
Цариця полей.
Да, цариця полей. А, ті ж самі до 5 сантиметрів, 4,5-5 сантиметрів.
Це ж 5 сантиметрів.
А що це таке у нас за мулечка? А, це прилипла чешуя до якоїсь монети. Ну, пожежа була, схоже. А ну-ка, це срібло.
Ну, може, Думаєш, срібло?
А, ну, тут, я думаю, срібло. Друга, може, теж срібло, може ж Польща. Вони чешуя попадається в польських кладах. А що? О! Це у нас хто?
Проволока.
Скіфи?
Скіфи.
Скіфи. Так. А це якась залишок.
Тоже спинка фібули.
Да, спинка фібули. Ну, якось бачу.
Ясно.
О, пломба, пломба, плюмбум.
О, пломба гарна, бачу.
Да, 3 плюс. Все.
Дякую.